Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами трошечки погадаємо. Діставайте гадальні карти прабабусі. Якщо у вас нема гадальних карт, то підіть купіть. <laughs> Якщо кажете, що, що немає грошей на гадальні карти, то я вам не вірю. От якщо ви збирали колись гребінкою, не знаю, чорницю, щоб продати її на базарі, то тоді, можливо, у вас і немає грошей. Якщо ви цього не робили, то сто відсотків у вас гроші є. Добре, це я жартую, дивіться. Про що будемо взагалі гадати, чи на чому, чи про що? Ну, явно не на зірках. Звичайні карти діставати не, не потрібно, будемо грати в Діабло. Будемо гадати, що буде нового в доповненні, а точніше, який саме, я вважаю, буде новий клас в доповненні. Будемо вмикати трошки логіку і думати, що, що зараз взагалі є в грі і чим закінчилася кампанія. Я, наприклад, за баланс, тому мені здається, що якщо в грі існує уже клас, наприклад, на спритність, це розбійник і це Spiritborn, духонароджений, тобто два класи вже є на цю стихію основну. Також в грі є чарівник і некромант, це ще два класи, тобто вже чотири, які у нас на інтелект. І зостаються в нас класи друїд, той, що йде на силу волі, і варвар, той, що в нас використовує основну характеристику, це силу. Тож, кого ми зможемо побачити з вами в новому доповненні? Що це має бути за клас? Ну, якщо ви проходили кампанію доповнення, то ви знаєте, ну, приблизно пам'ятаєте, зрозуміло, що це було не вчора і не позавчора. Чим саме вона закінчилася? Я вважаю, що це буде пов'язане щось з саме з Собором Світла. Чому? Я вважаю, що це буде пов'язане щось з рицарями або ж чи лицарами, як правильніше, напишіть в коментарях. Мабуть, що з лицарями.
які будуть використовувати, скоріше за все, щось схоже на ближній бій. Так як в нас в грі вже є три чарівника, ну, грубо кажучи, три чарівника. Тобто це у нас друїд, який використовує сили природи, некромант, який використовує сили проклять, ну там проклять інших, і чарівник, який використовує сили стихій, то навряд чи це буде якийсь персонаж, який буде використовувати подібні сили. Чому? Тому що три класи в нас є, які вже використовують схожі вміння, і сенсу робити, ну, по крайній мірі, на даний час схожого класу, мабуть, що немає. Так як в нас є два класи, які дуже схожі, ну, з попередніх частин, якщо порівняти, то духонароджений схожий на монаха з третьої частини, ну, якимось чином. Розбійник схожий на Демон Хантера, також з третьої частини, ну, або на Амазонку з другої, неважливо. То було б логічніше, мабуть, щоб вони додали якийсь клас, який буде використовувати все ж таки силу. Чому саме цей клас? Тому що, ну, три чарівника є, два спритних класи також є. Потрібно додати якогось танка, <laughs> мені здається. І це, в принципі, з історією в'яжеться, тому що те, на чому закінчилася частина доповнення, прямо нам говорить про те, що, скоріше за все, там вже ми будемо мати справу з Мефісто. Мені чомусь здається, що історію вони зроблять більш довшою, тому що доповнення було геть якимось коротким. Ну, я маю на увазі, що не місто саме буде більшим, а буде, скоріше за все, більше, більше сама кампанія. Чому? Тому що історію, в принципі, є де розвернути, скажімо так, і не бачу сенсу її робити короткою.
Чому це буде саме клас ближнього бою? Можливо, він буде використовувати якісь аури, тому що нам, скажімо так, підказували багатьма і роликами, і багато нам показували, скажімо так, ну, в кампанії є багато завдань. Якщо ви проходили не тільки основну кампанію, а ще й додаткові завдання, ті, що знаходяться в містах, там багато завдань є саме з цим орденом. Тому мені здається, що щось буде продовжуватися після цих джунглів, де ми зможемо, ну, звичайно, персонажа можна створити будь-якого. Мені здається, що це буде щось схоже на якогось, е, щось по типу паладина, тільки той, що буде використовувати саме вміння, які будуть нагадувати щось між, от, ну, не знаю, магією якоїсь крові або цих джунглів, скажімо так, що якісь, якась частина воїнів відреклася від основної якоїсь віри, заблукала в цих джунглях, і так з'явився, називається, <laughs> якась нова консистенція у вигляді воїнів, які приловчилися трошки використовувати магію якоїсь стихії в цих джунглях. Чому мені здається, що це буде саме такий варіант? Тому що, ну, додавати в гру, де всі монстри практично наносять весь демедж від ближніх атак, додавати ще одного персонажа, ще один клас, який буде наносити урон від дальніх атак, я думаю, немає сенсу. Тому що більш, мені здається, цікаво все-таки з мон-, все-таки з монстрами вести бій в ближньому бої. Ну, і тим більше, що магії і так достатньо, мені здається, що це буде якась більша частина, все ж таки, яка буде використовувати саме атаки, які більше схожі на ну, як це правильно виразитись, на якісь атаки з трюками. Тобто, якщо варвара це, наприклад, залізні ціпки, які стягують монстрів, це якась зброя, яку він викидає, то цей клас може використовувати якісь вміння, які будуть цікаво компонуватися з вміннями, наприклад, якоїсь магії. Буде створювати як чарівник якісь або тотеми, або визивати якихось додаткових собі компаньйонів. Ну, це можна обіграти, скажімо, тим, що якась частина групи від'єдналася від основної віри і вирішило спробувати якусь магію. Скоріше за все, це навіть може бути якийсь персонаж, який буде використовувати не зовсім світлу частину цієї магії, тому що там, де джунглі, там, де віддаленість від основних доктрин, скоріше за все, що це може бути навіть щось схоже на якогось персонажа з третьої частини. Там теж був один чарівник, який використовував вуду і інше. Тобто, який відрізнявся трошечки від основної концепції всіх персонажів. Мені здається, що він там був в третій частині самий такий цікавий по своїм вмінням, тому що це було дійсно щось таке між некромантом і між е, чарівником класичним. Взагалі його вміння навіть по типу піраньядо, вони е, виконували дуже цікаві ефекти і дуже добре вписувалися, ну, в саму гру. І мені чомусь здається, що це вміння можуть навіть перенести в основну гру. Можливо, я помиляюся. Мені <laughs> здається, що це буде дійсно якийсь такий воїн-травник, не знаю, <laughs> який спеціалізується на чомусь е, по типу те, що зв'язане з якоюсь темною магією. І, і нам доведеться, скоріше за все, якимось чином її використовувати для того, щоб перемогти це створіння зла. Чому? Тому що далі можна продовжувати історію далі. Не знаю, як саме будуть писати це люди, які займаються взагалі сценарієм, але мені здається, що вони все ж таки будуть використовувати якусь ідею того, що ми будемо використовувати якісь сили. Тим паче, що перед цим у нас, ну, точніше зараз ще в нас продовжується сезон відьомства. Мені здається, що людям ця штука сподобалась, і мені здається, що вони нас будуть підштовхувати до того, щоб ми використовували також якісь, якісь сили, які будуть пов'язані з якоюсь новою магією, якої раніше не було, щоб перемогти, ну, це нове старе зло у вигляді Мефіста. Мені здається, що ми не побачимо все ще в цьому доповненні Діабло, тому що далі можна продовжувати сюжет. Все ж таки, все, все ж у нас залишається Мефісто, і для того, щоб його перемогти, потрібно буде використовувати якусь магію для того, щоб його перемогти, яка не буде пов'язана з основними нашими персонажами. Тобто в сюжеті, скоріше за все, буде брати участь безпосередньо цей новий клас. А взагалі, друзі, побачимо. Мені це досить цікаво. Мені здається, що це буде виглядати саме так. Тобто, що це буде персонаж, який буде використовувати сили, яких раніше ми в грі не бачили. Тому що, ну, всі можливі варіації білдів, які були в попередніх е, частинах, вони вже існують, в принципі, в грі. Ну, ті ж самі компаньйони, ті ж самі скелети в некроманта, ті ж самі фамільяри в чарівника, тобто всі вміння схожі. Більш-менш схожі вміння в духа народженого, ну, і якщо порівняти з третьою частиною, то в монаха. Мені здається, що все-таки, ну, я на це сподіваюся, що вони працювали більше над розробкою наступного доповнення, ніж ем, займалися доповненням те, що вийшло зараз. Чому? Мені здається, що вони спеціально це зробили. Я можу <laughs> пояснити свою теорію, це всього-навсього теорія, але мені здається, що воно так і є. Всі карти, які знаходяться в Наханту, вони є досить довгими.
Тобто історія сама невеличка, мапа, в принципі, невелика, але якщо ви помітили, то всі підземелля в цьому місці чомусь занадто довгі і занадто схожі. Можливо, їм було просто, ну, е, мало часу чи якось ліньки це все робити, але, в принципі, ну, пейзажі, якщо ви побігаєте по підземеллям на, на Ханту, вони досить схожі. І чому я думаю, що вони працювали над чимось іще? Тому що, коли вийшло доповнення, ну, чому вони відразу робили продовження? Тому що вони не хотіли витрачати геть багато часу на це доповнення. Просто зробили е, цього класу, ну, скажімо так, занадто сильним, тому що не вистачало часу. Поясню чому. Коли тільки вийшло доповнення з новим класом, там були кільця на цей клас. І ці кільця, ну, якщо ви грали, як тільки воно з'явилося, вони виглядали абсолютно одинаково. І коли ви заходили на босів, і коли ви вибивали потрібне собі кільце, то ви, мабуть, не могли не звернути увагу, що вам постійно потрібно було перечитувати всі властивості цих перснів, тому що вони всі з вигляду були однакові. Ну, я зараз, мабуть, не буду вставляти картинки, як вони виглядають зараз, але якщо ви помітили, то коли е, ну, міняли трошечки налаштування в нашій зброярні, ну, тобто в нашій шафі, де ми можемо зберігати свої білди, то ці м, іконки самих цих перснів, вони змінилися. І вони стали відрізнятися, ну, хоча б не по самому своєму, своєму вигляду, хоча б по кольору, щоб можна було якось їх розрізняти. І змінився взагалі дизайн цих е, перснів. От мені здається, що якщо вони зробили м, ці персні, скажімо так, ну, пізніше, тобто вони вийшли тільки зараз з доповненням, мені здається, що робилось просто перше доповнення в якомусь режимі дуже, ну, швидкому. Тобто вони наскільки, настільки не задумувалися про е, те, щоб зробити ці кільця хоча б якимись різними по своєму вигляду основному.
що просто випустили їх всі однаковими. Хоча, хоча, здавалось би, ну, скільки займає часу взагалі взяти, наприклад, і перемалювати буквально декілька, ну, скільки там тих кілець, ну, штук п'ять-шість різних. Тобто, чи це велика проблема взяти, перемалювати ці п'ять нещасних чи там шість кілець, ну, не пам'ятаю точно, скільки їх різновидів є, і зробити під них іконки. Ну, мені здається, що це невелика проблема. І м, те, що зараз вони їх змінили, ну як зараз, уже, мабуть, е, пройшло більше двох або більше трьох тижнів, мені здається, що вони в цей час просто не звертали на це уваги і займалися чимось другим. Тобто, якщо б вони працювали тільки над доповненням цим, то, скоріше б за все, в них вистачило б часу, вистачило б людей для того, щоб взяти, перемалювати ці нещасні п'ять іконок е, цих перснів. Ну, це не так багато часу займає. Єдине пояснення, чому це не було зроблено відразу, мені здається, що вони працювали відразу над доповненням, навіть не над сезоном наступним, тому що в цьому сезоні добав, е, додали, е, скажімо так, ну, достатню кількість нового контенту, ці відьомські сили, мені здається, що вони просто працювали над чимось більш глобальним. Ну, це така чиста теорія. Тож, друзі, <laughs> мої прогнози на те, побачимо, чи вони взагалі справдяться. Не знаю, наскільки швидко вийде це доповнення, але мені здається, що час над ним було потрачено вже до виходу першо-, першого доповнення, і до цього часу вони над ним більш ретельно працюють, ніж над першим. І мені здається, друзі, що це буде все ж таки клас, який буде атакувати шляхом от, ну, якогось ближнього бою, пов'язаного щось е, з магією, яка була до цього недоступною. Не знаю, чому мені так здається, ну, просто все, що було, ми вже бачили. Якщо це буде якийсь просто навіть, ну, паладин, мені здається, що це, ну, буде якось скрутно. Тому що це буде нецікаво. В кожній частині додавався якийсь новий клас, який ем, був відмінний від тих, що вже були. Тому мені здається, що все ж таки має бути якийсь новий різновид персонажа. Ну, наприклад, як в, в не дуже улюбленій грі багатьох мобільній версії Immortal.
Там додали нового персонажа. Мені здається, що все-таки вони працюють над чимось більш от глобальним, ніж над тими сезонами. Побачимо, друзі, як воно буде. Це всього-навсього все припущення. Побачимо, що із цього справдиться, а що ні. Чи кампанія буде довшому, чи новий клас буде мати зовсім трошки інші вміння, чим ті класи, які ми до цього бачили вже в попередніх частинах. На цьому відео я буду поки що завершувати. Дякую всім за увагу. Якщо було цікаво, ставите, поставте вподобайку. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі в нових відео.